Я стою на цій сцені, і мені приємно сьогодні, що доєдналися стільки людей задля добра і блага нашої держави. Задля тої держави, яка дала нам життя, яка дала нам пісню, яка дала нам традиції, батьків, дітей. І сьогодні ця держава страждає. Страждає і за таких скотин, бо другим словом не назвеш, які продали її з потрохами за гроші. За тих скотин-олігархів, які засіли в цьому великій будівлі в цій. І зараз маніпулюють всім народом, продаючи за безцінь, за копійки наш український народ. Я хочу сьогодні сказати, і ми повинні вийти завтра, післязавтра, задля того, щоб добитись свого, добитись люстрації. Люстрація повинна прийти в Україні. Люстрація повинна очистити всю нечисть, яка зараз засіла в провладних кабінетах. Сьогодні ті люди, які дискредитували себе в Верховній Раді, повинні вийти, і ми повинні про них забути назавжди. Вони зрадили український народ. Люди загинули тисячами і гинуть і надалі. Патріоти зараз на сході України ходять в кросівках дертих, а вони мільйонами помикають над українським народом. Це не пусті слова. Шановні друзі, треба зрозуміти чітко, допоки не буде проголосований сьогодні закон про відкриті списки, доти, шановні друзі, ми будемо голосувати за кота в мішку, за панів, за олігархів і за бандюків. Відкриті списки і крапка! Відкриті списки, відкриті списки, відкриті списки, щоб почули вони там, чому ми сьогодні зібралися.
Відкриті списки,
Більше того, сьогодні повинна бути пройти люстрація. Люстрація цих, про кого я сказав. Про тих нелюдів, які довели Україну до зубожіння, які привели в Україну війну. Бо як не буде люстрації, то український народ зробить кастрацію, щоби вони не змогли плодити собі подібних. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З вірою, і ми переможемо до кінця!